Інформаційні підсумки понеділка, 25 вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Допомога війську. Міський голова передав захисникам 260 FPV-дронів. Діти України. Новий творчий проєкт об'єднав три танцювальних колективи з Хмельницького і Харкова. Молодий голос української поезії. Хмельницька поетка Аліна Косарева презентувала публіці власні вірші. 260 FPV-дронів передав військовим частинам Хмельницького міський голова Олександр Симчишин, а також 20 комплектів обладнання для їхнього управління – шоломи, окуляри, пульти керування, додаткові акумуляторні батареї. Загальна вартість оснащення – понад 5,5 мільйонів гривень. Бойові пташки придбали за кошти з бюджету громади.
Цього року напередодні Дня міста ми фактично кожен день від Хмельницької громади робимо якісь подарунки для наших військових частин. Для нас головний пріоритет – це підтримка наших сил оборони. І фактично сьогодні такий перший день, коли ми робимо хороші, як на мене, подарунки для тих військових частин, які базуються на території нашої громади. За кошти платників податків на понад 5 мільйонів гривень придбано 260 FPV-дронів. Разом з 260 FPV-дронами придбано 20 комплектів обладнання для управління цими FPV-дронами. Це шоломи, це окуляри, це пункти керування, це додаткові акумуляторні батареї. Ну от фактично цих 20 комплектів і 260 FPV-дронів – це той подарунок, який зробила Хмельницька громада сьогодні для наших сил оборони, для наших військових, для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу.
Другий загальноміський форум голів ОСББ відбувся у Хмельницькому. Він зібрав більше сотні учасників. Під час зустрічі говорили про зміни у програмах співфінансування із ремонту будинків, а також про новації у програмі «Енергодім», яка передбачає утеплення багатоповерхівок та встановлення індивідуальних теплових пунктів. З 2016 року нею скористалися 18 будинків. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Другий загальноміський форум голів ОСББ відбувся у Хмельницькому. Близько сотні учасників зібрались, аби обговорити зміни у міській програмі співфінансування із ремонту багатоповерхівок. У ній з'явилась нова опція – енергоаудит.
Після того, як люди побачать енергоаудит, вони зрозуміють, а чи їм то треба, що робити в першу чергу, наскільки воно може бути дорого, ну і, власне, який буде економічний ефект.
Коштом бюджету громади відшкодують 90% вартості енергоаудиту всім будинкам, незалежно від форми правління. Окрім того, зміни є і в державній програмі «Енергодім».
Раніше ОСББ могли брати відсоток у банку кредити, На енергоефективні заходи під 15%. Наразі таке кредитування практично мертве. Тому ми говоримо про те, що міська влада дасть можливість людям придбавати матеріали і при цьому отримувати відшкодування 20% від загальної суми.
Питання енергоефективності так само до пріоритетних відносимо. І навіть і в цей дуже-дуже складний рік ми так само передбачали кошти і на наші програми для багатоквартирного житлового фонду, передбачали кошти для наших бюджетних закладів. Ми фактично от-от закінчуємо зараз термомодернізацію двох корпусів інфекційній лікарні і міській лікарні. Цього року плануємо ще кілька шкіл і садочків обов'язково зробити.
Державною програмою «Енергодім» хмельницькі багатоповерхівки вперше скористались у 2016-му. Будинок на вулиці Франка, 55 – один з тих, де успішно реалізували проєкт.
До утеплення. У нас мы потратили за опалювальний сезон, мы заплатили 1 408 000. Вот. После того, як ми в 2021 году зробили опалення, ми заплатили 703 тисячі за опалювальний сезон. То есть у нас экономия получается чуть больше 50%.
Термін експлуатації конструкції, він значно підвищується в два рази, щонайменше. Тобто, якщо термін експлуатації конструкції там 30-50 років, то за рахунок утеплення ми просто захищаємо оболонку від коливань температур, від перепадів, від атмосферних якихось впливів. І таким чином така конструкція довше експлуатується, щонайменше в два рази.
Під час форуму говорили і про те, як діяти в разі можливих відключень електроенергії. З початком повномасштабної війни зріс попит на встановлення сонячних електростанцій.
Ми підготували декілька пропозицій, які зможуть заживити насосні станції на будинках, ліфти, освітлення в під'їзді і укриттях. Дуже попит зріс на акумулятори в квартиру, інвертори, сонячні станції для автономії, готелі беруть дуже часто, тому що перебої зі світлом дуже часто, і сонячні станції просто рятують людей і економлять кошти, і світло завжди є.
Нагадаємо, загальноміський форум голів ОСББ у нашому місті відбувається вже другий рік поспіль в рамках проведення Днів сталої енергії. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Схід і захід єдині. Вперше творчий проєкт «Діти України» об'єднав три танцювальних колективи з Хмельницького і Харкова: «Подолянчик», дитячу студію «Козаки Поділля» та театр танцю «Аріра». Харків'яни вийшли на сцену вперше за півтора року повномасштабної війни. Під час благодійного концерту збирали кошти на підтримку ЗСУ та переселенців. Ірина Ріон продовжить.
Владу 14. Хлопець займається хореографією 9 років. Харківський театр експериментального танцю «Аріра» вперше за півтора року повномасштабної війни на сцені в Хмельницькому.
Танці – це як спосіб вираження почуттів, емоцій, домівка, в яку ти можеш завжди зайти та почувати себе комфортно в будь-яких обставинах.
Мати Влада і Вікторії розповідає, завдяки танцям у їхнє життя повернулося дитинство.
Їхнє життя було зруйновано. У них була улюблена школа, очаг, у них були однокласники і в них були танці. Школа онлайн, однокласники пороз'їжджалися і залишилися тільки танці.
Творчий проект «Діти України» вперше презентували в Хмельницькому. На сцені Палацу творчості дітей та юнацтва він об'єднав три танцювальних колективи з Хмельницького і Харкова: театр танцю «Аріра», «Подолянчик», дитячу студію козаків Поділля. Гостей зустріли подільськими рушниками.
Цей проєкт ми його назвали «Діти України». Ідея проєкту така сама – об'єднати дітей Сходу, центру України і Заходу України. Ми будемо намагатись зробити все, щоб діти відчули, що вони єдина родина і що Україна велика родина.
Засновник «Подолянчика» Юрій Гуреєв вважав, діти не повинні змагатися, спілкуючись, вони мають навчатися один в одного, каже випускник колективу.
З таким новим поколінням підростаючим, і Україна переможе, і вона є незламна, неподільна. Тому цей проект є важливим для кожного із нас.
Харків'яни презентували глядачам світлодіодне шоу, яке раніше бачили мешканці деокупованих міст. Під час благодійного концерту збирали кошти на підтримку ЗСУ та переселенців.
Зараз в колективі основного составу, які були до війни, 5-6 дітей. 90% дітей – це діти ВПО. Вони пройшли через дуже багато труднощів, сиділи і в підвалах, і все, що угодно було. І зараз бачили взриви. Наша база, гімназія «Очаг» на Жуках, вона просто знищена.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Екстрим-драму «Васьок Гоу» за п'єсою Лени Лягушонкової покажуть у Хмельницькому обласному академічному муздрамтеатрі імені Старицького. Її постановник – молодий режисер Борис Кривець, переможець творчої лабораторії «Струм». Тематика проєкту – драматургія для підлітків. Тож глядачам презентують історію десятикласниці, яка зіштовхнулася з булінгом у школі. Показати цю виставу мали ще у березні 2022 року, але скасували через повномасштабне вторгнення. Нині підготовку до прем'єри відновили. Довгоочікуваний показ відбудеться вже цієї середи, 27 вересня. На одній із репетицій побувала наша Ірина Кондратюк.
Вона десятикласниця Вася, школярка, яка веде ютуб-канал та у такий спосіб висвітлює своє життя. Здається, їй та іншим це навіть подобається, допоки одне неприємне відео із нею не потрапляє у соцмережі.
В неї були класні стосунки з однокласниками, як їй здавалося. І відео, яке потрапило в YouTube, воно було сфотошоплене, і там було все зовсім не так, як на відео. Тобто її оббрехали, виходить. Я думаю, що її не так це відео зачіпає, як те, що суспільство настільки нікчемне, що навіть воно ніколи не прислухається до думки дітей.
Він один із її однокласників, який разом з іншими починає знущатись з дівчини після того, як відео публікують в інтернеті.
Чогось мені здається, що в класі його насправді не так само помічають. Але просто коли з'явилася в класі нова Васьок Гов, ну типу Вася з'явилася в нас в однокласниках, і переключилися з нього на нову жертву ми знайшли. І якби мені це приємно, і через то я підтримую більшість.
Це коротка історія двох сюжетних ліній у екстрим-драмі «Васьок Гоу» за п'єсою Лени Лягушонкової. Її покажуть у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Постановник – молодий режисер Борис Кривець, переможець творчої лабораторії «Струм».
Обов'язково було треба обрати драматургію, яка була б для підлітків, про підлітків, ну, тобто сучасний матеріал. Ну, от. І драматургія Лени Лягушонкової мені більш близька.
Показати цю виставу мали ще у березні минулого року, але скасували через повномасштабне вторгнення. До того ж, після 24 лютого 2022 року Борис Кривець одним із перших добровільно став на захист країни. Нині його демобілізували, тож він вирішив завершити почате. Режисер певний, навіть з плином часу історія, яку висвітлять у виставі, залишається актуальною.
Ця вистава охоплює не тільки тему булінга, та, тобто тут і взаємовідношення з батьками, та, тобто через що виникають переважно в підлітків проблеми якісь. Тому що їх не чують, та, вони хочуть бути почутими, а вдома завжди зайняті якимись проблемами.
Впродовж всієї вистави гру акторів доповнюватиме унікальний музичний супровід. Його спеціально до цієї постановки написав Тарас Юровський.
Частина треків в мене вже була десь в запасі, я їх просто ніде не використовував. Там інтро до вистави було безпосередньо написане вже ось тут під час, буквально тиждень тому. І деякі основні, скажімо, такі композиції, там лірична композиція героїнь. Ось. А в розмові з режисером, тобто ми спілкуємося, визначаємо якісь моменти, що, куди вона має рухатися, та музика, до чого вона має підштовхувати, як вона має підсилити атмосферу.
Довгоочікуваний показ відбудеться вже цієї середи, 27 вересня. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Творчий вечір хмельницької поетки Аліни Косаревої вперше відбувся у Хмельницькому. Організували його в Центральній публічній бібліотеці в рамках літературного фестивалю «Слово єднає». Молодий голос української поезії – так називають авторку віршів. Перші рядки вона написала ще під час навчання у школі. Останнім часом інтимні, філософські, мотиваційні і воєнні вірші дівчина публікує в соцмережах під хештегом «Мої листи». Адже деякі з них вона разом з друзями відправляла військовим на фронт. Деталі у наступному сюжеті.
За освітою філологиня, за фахом ведуча та журналістка ТРК «Місто». Молодий голос української поезії – так називають авторку віршів Аліну Косареву. Її творчий вечір вперше відбувся у Хмельницькому. Організували його в рамках літературного фестивалю «Слово єднає».
Ми її знаємо по її роботі на телебаченні. Ми з нею спілкувалися саме в цьому руслі. А от як її як письменницю, як поетку, ми її ще не знаємо. Вона сьогодні для нас теж вперше розкриється. Звісно, ми слідкуємо за її соцмережами, бачили її вірші в мережі, але наживо почуємо її сьогодні також вперше.
У кожній римі шмат любові, а сіль від сліз ховається в рядках. Тут трошки більше, ніж у моїй крові. Тут самобутність є, не тільки ДНК.
Під мелодійний супровід Юрія Старушкіна у стінах міської книгозбірні лунають вірші про кохання.
Я боюся зими і ночі, коли починає крити, коли не вивозять очі опівночі сльози лити. Ця пора, холодна і темна, огортає обіймами льоду. І з собою двобій даремний. Все одно не віддам свободу.
Перша поезія, каже Аліна, з'явилася на світ іще під час навчання у школі. Найчастіше натхнення приходить уночі. Останнім часом інтимні, філософські, мотиваційні і воєнні вірші дівчина публікує в Інстаграм під хештегом «Мої листи». Адже деякі з них вона разом з друзями відправляла військовим на фронт.
Ми віримо в своїх супергероїв і не зрівняється ніякий Голлівуд. А вам, аби не бракло сили та набоїв, щоб винищити тих клятих паскуд.
Коли вийде перша збірка і скільки у ній буде віршів, Аліна іще не знає.
Моя поезія – це така призма мого світогляду. Я описую конкретні ситуації свого життя, огортаючи їх от в таку оболонку рими. Переповнюють надзвичайні відчуття, тому що це перший сольний виступ, де я сама, <laughs> де я керую процесом, розповідаю, спілкуюся з аудиторією. Я обожнюю такий формат. Не потрібно боятись, потрібно показувати те, що ти вмієш робити, виходити, так би мовити, з темряви і не боятись осуду, розповідати, ділитись своїми емоціями, адже саме таким чином ми зможемо знайти однодумців і ту підтримку, яка зараз усім необхідна.
Поезія Аліни Косаревої чуттєва та емоційна, змушує замислитися і мотивує.
Взяли за душу, тому що вона їх дуже Вони зараз про наш час, про війну, за мову дуже. Я її дуже сильно підтримую, що російської мови як не має бути в нас на Україні.
Вона з любов'ю це робить. От так, і ніби от, ну, видно, що їй це дуже сильно подобається, і що вона це дуже любить, і взагалі її характер, її бачення світу дуже в цих віршах передається. І так як це моя подруга, я її дуже сильно люблю, відповідно, я не можу не любити її вірші так само.
Фестиваль «Слово єднає» завершиться гала-концертом у мистецькому дворику 1 жовтня. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Рукопашник-прикордонник золотий на всесвітніх спортивних іграх. Старший лейтенант прикордонного вишу Євгеній Хотінь став єдиним представником з Хмельниччини на змаганнях в Італії. Загалом до складу збірної команди України увійшли понад 30 спортсменів. Усі виступали у рукопашному бою. Євгеній змагався у легкому контакті у ваговій категорії до 90 кілограмів. У поєдинках зійшовся із представниками з Узбекистану та України.
Фінал український. Також дуже було тяжко. Я з цим хлопцем вже боксував на чемпіонаті України і на Кубку України. На Кубку України я його виграв, на чемпіонаті України так склалася доля, що виграв представник з Києва. І ось в фіналі ми з ним зустрілися. Весь поєдинок він вигравав у мене 2 бали. 2-0 я програвав. Залишається десь близько хвилини до кінця. Я попадаю в залікову зону, мені дають бал. Потім десь секунд 20 залишається, я ще один бал забираю. І десь, може, секунд 10-7 залишається до кінця поєдинку. І я знову ж таки наношу удар в залікову зону, судді зупиняють поєдинок, віддають мені бал. І з рахунком 3-2 я виграв. Для мене це були, ну я так думаю, найважливіші змагання з усіх, в яких я приймав участь, тому що Всесвітні ігри рангом вище за чемпіонат світу, але рангом нижче за Олімпійські ігри. Для мене особисто на цих змаганнях вибороти перше місце – це дуже було класно. Всесвітні ігри, вони проходили для нас, як для рукопашників, вперше. Ми, як би сказати, відкрили цей шлях для юного покоління. Україна посіла 9-те місце в загальнокомандному заліку. Це серед всіх видів спорту. З рукопашного бою посіла перше місце.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Слава Україні!